Я займаюся Львівським міжнародним літературним фестивалем в рамках форуму видавців. Я думаю, що я матиму півгодини про те, щоб розповісти щось про цей фестиваль, бо про якісь інші детальніше розказати вам не зможу, бо не займаюся їхньою організацією, а про свій захід можу розказати. І насправді, ну, я розумію, що багато з вас людей цікавляться літературою. Е, можливо, дехто сюди потрапив випадково, але він з часом це зрозуміє, як і траплялося з багатьма моїми друзями і знайомими. Але у нас в Україні немає професійних літературних менеджерів, на жаль, то якийсь міф, що є такі люди, які одночасно можуть займатися і фандрайзингом, і мислити над стратегією того, як розвивати літературний фестиваль, і кожна подія відрізняється е, таким фактором, як фінансування і пошук грошей на цей захід.
Грицю, пробач, поки ти ще не прийшов, тут можеш трошки центральніше сісти, будь ласка?
Добре.
Дякую.
Так, отак нормально. Я хотів просто, щоб поближче, бо мені якось так некомфортно, я себе відчуваю на якійсь програмі. Тільки нема другого ведучого.
О, зараз відеокамери.
Нема другого ведучого, тому... Ну, займаюся я Львівським міжнародним літературним фестивалем. Це подія, я працюю над нею чотири роки. Це буде четвертий фестиваль у вересні. За цей час е, було зроблено багато проєктів, реалізовано багато якихось е, речей. І я хочу е, в першу чергу наголосити, що в Україні дуже велика проблема взагалі з ідеями. Тобто те, що просто витає в повітрі, і те, що можна легко розвивати, чим легко займатися в плані літератури і мистецтва, у нас чомусь з цим якісь проблеми, тому що не завжди люди стараються робити якісь однотипні речі, які між собою схожі, і вони з часом починають втрачати цікавість. Для мене основним принципом там колись роботи було, щоб е, творити щось нове і створювати таке, чого ще не було. Я починаю говорити вже як Стів Джобс, це мене дуже лякає, тому я буду про якісь прагматичніші речі розповідати. Значить, я займаюся літературним фестивалем, який має частково фінансування з кількох джерел. Це є приватні фонди, це є спонсорські кошти і кошти меценатів. І так само, звичайно, державне фінансування, тому що Львівський міжнародний літературний фестиваль, на відміну від форуму видавців, подія некомерційна, яка не ставить собі на меті заробити гроші. Форум видавців – це є книжкова ярмарка, Е, ну, і у нас книжкові ярмарки так само е, потребують підтримки, але все ж таки форум більш-менш якось задовільняє себе е, в плані тої події, вона є самодостатньою. Літературний фестиваль потребує завжди дофінансування. Доводиться на це шукати багато грошей. Я стараюся шукати їх серед, е, в першу чергу, так як у нас великий фестиваль, який відбувається у Львові, ми звертаємося до місцевого бізнесу, людей, які зацікавлені в туристичному розвитку, тому що ну, одне, один з пріоритетів Львова – це розвиток туризму. Ну і тому ми стараємося зробити за п'ять днів таку подію, яка би зробила вагомий внесок у літературний туризм міста Львова. Ми отримуємо з кожним роком все менші кошти від міської ради, тому доводиться шукати якісь інші джерела фінансування. І, е, зокрема, у Львові, слава Богу, цей бренд фестивалю вже сьомий фестиваль, а форум вже вісімнадцятий. Ми не маємо з тим проблем, щоб е, якось е, знаходити кошти для того, що ми проводимо. Але, на жаль, і до цього треба бути готовим, що багато спонсорів готові працювати не за якісь кошти спонсорів, а щось робити бартером. Тому, наприклад, ну, для вас, в першу чергу, якщо ви будете займатися якимись такими практичними речами, коли матимете добру ідею, то е, треба розраховувати на те, що ви не будете мати багато готівки, хіба що вам дуже пощастить і ви зможете вільно оперувати коштами. Але в основному доводиться домовлятися на якісь е, дуже прості умови, там, за рекламу, за те, щоб відбувалися якісь події. Багато е, інституцій, організацій завжди йдуть е, радо до підтримки. Я не знаю, раз в мене була така історія, я пробував провести літературний фестиваль в Хмельницькому. У Львові з цим, ну, от, власне, коли ти подаєш якісь проекти на фінансування міської ради, завжди знаходиш якусь, бодай, відповідь, чому тобі не дали гроші, або чому тобі дали гроші. А у, я знаю, що на провінційних е, містах і на маленьких е, містечках дуже є з цим велика проблема, що міська влада не розуміє, е, навіщо це проводити, для чого, якщо ця подія не приносить ніяких коштів, а задовільняє якусь доволі маленьку аудиторію. Тобто, ну, будьмо відверті, що літературні фестивалі, події у нас не так багато людей відвідує, як хотілося, і не так багато, який ми маємо потенціал. І от, власне, коли я у Хмельницькому мав невеликий проект, де я мав половину вже знайдених грошей від місцевого бізнесу, я прийшов у міську раду і, ну, я подав там, виявляється, виявляється, що в деяких радах є така річ, як конкурси соціально-культурного соціально-культурних проєктів. От у Львові про це широко анонсується, на це подаються різні громадські організації, вони шукають власне фінансування там, а от в провінційних містах це якось дуже або не проводиться взагалі, або відбувається якось дуже тихо і завуальовано. Між...
Щоб вкрасти гроші.
Ну, я не знаю, я вже там не дивився, хто що робить, але... Ну, будьмо відверті, що, здається, сучасні реалії нам все ж таки підказують, що вкрасти гроші. Ну і виявляється, що там є такий конкурс, я почав на нього активно подаватися, подавався два роки, це не дало ніякого результату. Зате я бачив, що почали, ну, тобто ми зробили цю річ публічною. Там з моїми друзями ми почали просто про це писати, інформувати. І, ну, коли ти спілкуєшся взагалі з чиновниками, треба бути до них максимально відвертим. Те, що е, ти твориш якусь річ, яка є непересічною для цього міста. От, і тоді потроху, потроху запускається цей процес, тому що в основному я кажу, що в цих містах це взагалі якась кам'яна стіна, ну, тобто там ці обласні, міські, державні адміністрації і всілякі такі речі. Е, про що я ще хотів сказати? Е, про конкурс соціально-культурних проєктів у місті Львові. От, наприклад, більшість часу ми боремося з тим, що міська рада нам там довгий час винна якісь гроші. Ну, так воно трапляється, вони багатьом громадським організаціям просто винні великі суми. Це не через те, що вони не хочуть їх віддати, а через те, що просто немає коштів держави. Знову ж таки, в такому випадку на чиновників, на людей, які займаються культурою, треба пробувати з ними розмовляти про ті речі, щоб вони допомогли, знову ж таки, у пошуку якогось місцевого бізнесу, у пошуку тих людей, які можуть вам допомогти і здійснити якусь організаційну підтримку. Тобто, ну і ще така річ, що зараз я помітив для себе, насправді для жодної там міської ради чи адміністрації неважливо, який би ви крути, круту подію не хотіли провести. Якщо ви не поясните їм, для чого це потрібно, нічого не станеться. От е, нещодавно відбувся великий масштабний фестиваль, який називався «Франкофест» е, в, в селі Нагуєвичі. І мені здається, що це дуже вдалий е, от такий, власне, спосіб вони собі обрали, що брендом був Франко. І, ну, для кам'яних е, лобів чиновників дуже часто ці слова допомагають, там Франко, Шевченко, їм треба пояснювати, казати, оце модно. І тоді вони знову ж таки починають до тебе, тебе прислух-, прислухуватись. І тому зараз дуже модно розвивати якісь оці бренди, тим паче, що Україна багата на літературну історію. І там в кожному місті жили якісь відомі письменники, є якісь персонажі, які би могли забезпечити бодай потік тих літературних туристів, бо я, ну, я так за своїми прогнозами бачу, що кількість людей, які цікавляться літературою, взагалі хочуть думати, вона зростає. І мені це подобається, ну от на п'ять чоловік вона зросла за рік. Е, може за кілька років зросте на двадцять п'ять. Ну, то різне трапляється. І що е, ще би я хотів вам розказати про літературні фестивалі? Ну, зрозуміло, що е, для того, щоб поставити і зарекомендувати себе, потрібно не один рік роботи, не один е, рік, власне, того, що робити щось на ентузіазмі. Це основне. Що якщо хтось сподівається, що це почне одразу приносити якісь великі кошти, то можна. Прошу.
У мене питання. Е, Ти згадав про те, що має бути, ну, тобто, чітка мета, пояснити чиновникові, для чого, ну, тобто, чому він має давати на це гроші?
Угу.
Е, на що вони ведуться?
Ну, я казав, на Франка, на Шевченка, шаровари, коза, там.
Ага. Ну, скажімо, е,
Я не знаю, ну вони ж, вони ж теж мислять і оперують якимись культурними кодами.
ну, е,
Тобто, якщо для, для них там Дмитро Павличко це є ім'я, і вони готові, якщо там, то можна, як би мовити, знехтувати своїми літературними смаками і запросити Дмитра Павличко, але е, отримати ще п'ятнадцять-двадцять хороших письменників, яких би ви хотіли, наприклад, бачити. Це ж, ну, якийсь такий, ну, поки що доводиться цим займатися, ніби ти граєш в карти.
Мгм.
Е, я не роз... А, я ще зовсім не розказав нічого про наявність величезної кількості культурних фондів, організацій європейських. Ми стараємося завжди розвивати співпрацю. У нас цього року в рамках фестивалю три конкурсних проекти, які пройшли разом з нашими іноземними партнерами. І от вони будуть презентувати великі програми своїх фестивалів. Загалом у нас взагалі концепція цього року, те, що ми робимо, і однією з основних тем є фестиваль «Контекст». Це такий з'їзд людей, які займаються якимись літературними подіями, менеджментом. Ну, з них нема професі... ну, не можна сказати, що це от Професіонали, але це люди, які бодай роблять щось на рівні і хочуть чогось навчитися, познайомитися одне з одним. Ми хочемо зробити літературний путівник з того всього.
А коли він буде?
Ми сподіваємося, що за кілька місяців після форуму.
А де?
У Львові вийде. Буде, я думаю, безкоштовно розповсюджуватися.
А який фі- відсоток фінансування становлять е, меценатські кошти, спонсорські і влада? Тобто, звідки ви берете основ... яке ваше основне джерело і як в Україні знаходити меценатів для таких заходів?
Ну, по-різному. Хтось використовує, ну, тобто є, хтось використовує в цьому власні зв'язки, е, там якісь через друзів, через знайомих знаходити якихось людей, які могли би допомогти.
Ну, де ви їх знаходите?
Ну, тобто, в основному це особисті знайомства і все тримається на особистих контактах.
А за... Тобто немає якогось фонду меценатів, <laughs> ну щось такого немає?
Е, немає.
А Ліга українських меценатів, вона, ну, чимось займається взагалі?
М- Ну, я не знаю, дивіться, я хочу, це буде якась зараз антипіарна історія про Лігу українських меценатів, але я розкажу одну історію. Там минулого року в номінації «Благодійник року» виграла е, мережа автозаправок «ОККО». Е, знаєте, за що вони виграли це гран-прі? За те, що вони дали вісімсот літрів бензину для якогось автобусу з дитбудинку, який возив там певний час дітей, півроку. От поясніть мені, будь ласка, що таке для цієї величезної мережі, у якої там безліч станцій, цих вісімсот літрів?
Нічого.
Все, я вас загнав у депресію.
У мене теж є запитання. Грицько, скажи, яким шляхом відбувається відбір письменників, пошук поетів, які критерії берете до уваги і скільки людей бере участь в організації?
У нас ми працюємо цілий рік, цілорічно над фестивалем займається двоє людей. Плюс до того сезонно там десь півроку ще працює велика команда. Ну, тобто концепцію, якісь там основні положення бюджету розробляє двоє, а коли вже є той активний період підготовки, то... Ну, але ми ще як громадська організація «Форум видавців» займаємося і дитячим фестивалем, і займаємося збором книжок, і займаємося великим конкурсом читацьким «Книгоманія», і ще кілька проєктів паралельно реалізуємо. Ну, тобто, це якесь таке, що ми робимо цілий рік, а от дві основні події – це в травні дитячий фестиваль і у вересні форум і дорослий фестиваль.
А скільки часу взагалі необхідно для підготовки? Цілий рік?
Ні, ну то просто фестиваль великого масштабу, тому що є багато видавців. Є видавці, які просять по сім, по вісім автограф-сесій провести там якимось письменникам. Всі хочуть максимально наситити своєю присутністю програму. Ну, ми і так стараємося максимально якось дисциплінувати і лімітувати їх, але ну, не завжди виходить. Тобто, ну, треба розуміти, що це велика подія, і вона відбувається раз в рік. І, і ми стараємося якось під час того, окрім того, що є ярмарка, зробити ще перекладацький фестиваль, який ми робимо другий рік, зробити ще фестиваль «Контекст» і зробити основну подію, програму літературного фестивалю, виставки, концерти і ще цього року дві великих програми, присвячені Бруно Шульцу і Григорію Сковороді.
Мгм. А оці всі події, вони проходять у різний період часу, звичайно, але більше коли там восени, весною, літом, наприклад, немає, зимою взагалі глухо.
Та, у нас... Ні, ми цілий рік маємо якийсь проект. Тобто ми, ну, стараємося якось до нас звертаються, тому що, ну, власне, громадська організація напрацювала такий імідж, що ми, власне, займаємося читанням і питанням читацької етики і культури в Україні. От, от це для нас важливо. І ми розробляли кілька разів концепції для Верховної Ради з приводу е, книгочитання, розвитку програми дитячого читання і так само, ще здається, створення культурних центрів е, українських за кордоном, бодай кілька, кілька, кілька центрів. Але нічого наразі не, ну, на законодавчому рівні ми маємо вже там близько сім років ступору, і виключно єдина зміна, яка стосується законодавства у книговиданні, це е, зменшення або збільшення знову мита.
Мгм. Мгм.
Тобто там був, був якийсь період пільговий, тепер знову кажуть, що буде якийсь поганий період, що мусить зрости там ціна книжки в два рази.
Мгм.
Ну і е, ну, у нас є результат. У нас є результат, ну, як на мене, бодай в тому, що е, ми можемо реалізовувати проекти будь-якого направлення, там, від організації фестивалів, поїздок е, до якоїсь роботи, залучення літературознавців.
Мгм. А от ви там казали про фан.
Ми видавали певний час книжки, видавали колись енциклопедію «Усе», може, знаєте, така є.
Угу.
А ви залучаєте якісь там, я не